Написати, відкоригувати, відмакетувати і видати книгу. Кожен скаже, ну це на межі можливо. Але рекорди так і реєструються на межі можливо. Наше завдання забезпечити абсолютну чіткість виконання кожен своїх завдань, які зараз роблять студенти. Той час, який сьогодні буде зафіксований, звичайно, вразить всіх. І е, мені дуже приємно, що ось такий, знаєте, дуже амбіційний рекорд представлений саме студентами і викладачами Інституту журналістики, тому що саме такий, така номінація свідчить про рівень фахової підготовки студентів Інституту журналістики. І я вам хочу сказати, що це рівень, від якого аж дух захоплює, тому що це справді крутий рекорд, крута номінація. І те, що студенти і викладачі не побоялися йти на таку номінацію, ви знаєте, це дуже велика відповідальність. Ми бажаємо успіху кожному учаснику рекорду, і ми віримо, що це буде той рекорд, який стане досягненням всієї України. Це, звичайно, рекорд команди. І те, що студенти змогли згрупуватися в таку потужну, сильну команду, саме це дасть можливість їм досягти того результату, який всі ми дуже очікуємо.